Перші вихідні вересня принесуть поєднання тепла і різних відтінків осіннього неба. У когось день буде світлим і ясним, а в інших регіонах пануватиме хмарність. Давайте розглянемо детальніше. На Київщині температура вдень підніметься до двадцяти восьми градусів тепла, а вночі буде близько плюс шістнадцяти. Небо повністю затягнуть хмари, проте дощу не буде. На півночі. У Житомирській області температура вдень досягне двадцяти восьми градусів тепла, а вночі очікується плюс сімнадцять. Спостерігатиметься майже суцільна хмарність, але опадів не прогнозується. На Чернігівщині температура вдень становитиме двадцять сім градусів тепла, а вночі знизиться до плюс тринадцяти. Небо буде частково хмарним, без дощу. На Сумщині температура вдень складе двадцять п'ять градусів тепла, а вночі буде плюс тринадцять градусів. Очікується значна хмарність без опадів. На сході. У Харківській області температура вдень становитиме двадцять п'ять градусів тепла, а вночі буде близько плюс п'ятнадцяти. Прогнозується переважно хмарна погода без дощу. На Донеччині температура вдень підніметься до двадцяти семи градусів тепла, а вночі буде близько плюс вісімнадцяти градусів. Небо залишатиметься ясним і безхмарним. У Луганській області температура вдень буде двадцять сім градусів тепла, а вночі плюс чотирнадцять. Очікується малохмарна погода без опадів. На півдні. В Одеській області температура вдень складе двадцять п'ять градусів тепла, а вночі плюс двадцять один. Небо буде частково вкрите хмарами, опадів не очікується. На Миколаївщині температура вдень досягне тридцяти одного градуса тепла, а вночі буде плюс дев'ятнадцять. Спостерігатиметься мало хмар, день буде переважно сонячним. Щоб завжди знати, яка погода чекає завтра, підписуйтеся на канал, ставте лайки та діліться прогнозом із друзями. У Херсонській області температура вдень підніметься до тридцяти одного градуса тепла, а вночі очікується плюс дев'ятнадцять. Вітер північно-східний, швидкість п'ять метрів за секунду. Прогнозується малохмарна погода. У Запорізькій області температура вдень становитиме двадцять дев'ять градусів тепла, а вночі буде плюс сімнадцять градусів. Вітер північний, швидкість п'ять метрів за секунду. Небо залишатиметься чистим і ясним. У Криму температура вдень складе двадцять дев'ять градусів тепла, а вночі очікується плюс сімнадцять. Вітер північно-східний, швидкість шість метрів за секунду. День буде ясним без хмар. На заході. На Львівщині температура вдень буде двадцять сім градусів тепла, а вночі плюс тринадцять. Небо буде частково хмарним, але без опадів. В Івано-Франківській області температура вдень підніметься до тридцяти двох градусів тепла, а вночі буде плюс чотирнадцять. Спостерігатиметься малохмарна погода без дощу. У Тернопільській області температура вдень досягне тридцяти двох градусів тепла, а вночі очікується плюс шістнадцять. Небо буде частково вкрите хмарами, опади не прогнозуються. У Чернівецькій області температура вдень становитиме тридцять три градуси тепла, а вночі плюс чотирнадцять. Очікується значна хмарність без опадів.
На Закарпатті температура вдень буде двадцять дев'ять градусів тепла, а вночі плюс чотирнадцять. Небо повністю затягнуть хмари, проте дощу не буде. У Рівненській області температура вдень складе тридцять один градус тепла, а вночі буде плюс чотирнадцять. Прогнозується малохмарна погода. У Волинській області температура вдень підніметься до тридцяти одного градуса тепла, а вночі очікується плюс сімнадцять. Небо буде майже безхмарним. У Хмельницькій області температура вдень становитиме тридцять градусів тепла, а вночі буде плюс шістнадцять. Спостерігатиметься частково хмарна погода. У центральних областях, у Кіровоградській області температура вдень складе двадцять дев'ять градусів тепла, а вночі буде плюс шістнадцять. Вітер північно-східний, швидкість п'ять метрів за секунду. Очікується значна хмарність без опадів. У Полтавській області температура вдень становитиме двадцять сім градусів тепла, а вночі знизиться до плюс чотирнадцяти. Небо буде частково хмарним, без дощу. У Черкаській області температура вдень буде двадцять п'ять градусів тепла, а вночі плюс сімнадцять. Прогнозується значна хмарність без опадів. У Дніпропетровській області температура вдень підніметься до двадцяти восьми градусів тепла, а вночі буде плюс шістнадцять. Очікується малохмарна погода без дощу. На Вінниччині температура вдень досягне тридцяти одного градуса тепла, а вночі плюс сімнадцять. Небо буде частково вкрите хмарами, опади не прогнозуються. Це був прогноз на суботу для всієї України. Дякуємо, що провели цей час з нами. Бережіть себе, насолоджуйтесь прекрасною погодою. До наступної зустрічі!